Учасники фестивалю, прошу на сцену.
Нашу землю топтали народи, давні ближні казали своя, і забрали без всякої згоди наше Богом нам дане ім'я. Наші землі казали нам з краю, та судити я їх не берусь. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони Святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на твій дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на твій дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. Нехай кожен народ пам'ятає, нашу честь не втоптати у прах. Твій тризуб знову сонцем нам сяє на священних твоїх прапорах. Знову гордо звучить мова вільна, знову іменем давнім зовусь. Предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь. Предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони Святої Софії, златоверхий І вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. Нас ніхто не відніме свободи і своїх не нав'яже знамен. Хай несе неосквернені води Чорне море старий Борисфен. Дуже довго були ми німими, та ніхто вже не стулить нам вуст, вже ніхто в нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь, вже ніхто в нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине, Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони Святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, золота моя Київська Русь.
Parts Music.
Наші оплески нашому улюбленому народному артисту України Володимиру Кириловичу Полубоярцеву. У його виконанні пролунала пісня «Київська Русь». Він був за народженням не українець, але за своєю душею, за своїми вчинками, за своїми думками він був українцем, він був криворіжцем. Нашій країні і нашому рідному місту він віддав декілька десятиліть свого життя. Відбувся тут як артист, як особистість, як людина, як друг. І сьогодні театр авторської пісні проводить онлайн-конкурс, запис онлайн-конкурсу «Пам'ятник Полубоярцеву». Ми дуже хотіли б, щоб пам'ять про Володимира Кириловича завжди жила у серцях криворіжців, щоб люди пам'ятали, що була така людина в нашому місті, яка подарувала багато ролей, багато цікавих історій, виконала багато гарних пісень, не просто красивим голосом, а красивою своєю душею. І тому сьогодні для вас члени театру авторської пісні зробили ось такий онлайн-конкурс.
Я знаю, що Володимир Кирилович продовжує жити в серцях багатьох криворіжців. У нього було багато прихильників, які завжди приходили часто на театральну виставу саме завдяки тому, що там грав у головних ролях Володимир Кирилович. Тому згадаємо цю мудру, щиру, добру, красиву, талановиту людину. І сьогодні кожен нехай згадає щось своє, що пов'язувало його з Володимиром Кириловичем, з нашим театром. Ми сьогодні проводимо запис онлайн-конкурсу саме біля Альма-Матер, біля нашого духовного джерела, нашого театру, академічного державного театру Криворізького музичної драми і комедії імені Тараса Григоровича Шевченка. Цей театр був його другим домом, якщо б не сказати, що першим. І так, дякую всім, хто сьогодні прийшов. Запрошуємо криворіжців теж прийняти участь у нашому заході.